Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по-перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося. Всій Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі, але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, а, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина. Як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляються байрактари, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між а, НАТО і між Туреччиною, хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО, оце позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типу мобілізації, там підготовки, і все, поняли? На